Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і радості мить. Любіть у години негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її, солов'їну. Без неї ніщо мить. Як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках і у вербах вона у кожному серця ударі. У квітці, в ташині, в кривеньких тинах. У пісні, у кожній, у думі, в дитячій, усмішці, в дівочих очах, і в стяги в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках, гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, вогні, канонат, що на захід женуть, чужинці в зелених мундирах, У багнетах, що в тьмі пробивають нам путь. До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде твій сміх і сльози усе до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою Це час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні. Ми будемо з нею.